Вітаю, дорогі друзі, дорогі глядачі мого каналу і покупці компанії MOYO. Сьогодні в нас на огляді прикольна лопата, до якої додається тільки одні бонуси. Сьогодні ми будемо розглядати здебільшого її плюси. А з плюсів це, звісно, легкість цієї всієї історії. Бо коли ви її купуєте для того, щоб прибирати невеличке подвір'я, ви розраховуєте на комфорт. Комфорт досягається завдяки чому? Завдяки тому, що вона легка і, тобто, чоловік адекватно розвинутий фізично, який робить зарядку там щодня, умовно, зможе користуватися нею однією рукою. Хоч однією лівою, хоч однією правою. Вона красива, ручка телескопічна, тут є за що вхопитися, і навіть якщо сюди наб'ється сніг, у вас все рівно буде досить адекватне щеплення з поверхнею ручки. Вона розбирається, тобто руків'я телескопічне. Можна зробити ось так, ну тобто це її максимальна довжина. Можемо зробити її ось так. Зараз. Так, це її мінімальна, так скажімо, висота. Ще мінімальнішою вона буде, якщо ми зробимо ось так. Кому треба там кудись підлізти, де з ручкою ти не підлізеш. Для господарів це важливо. Майте це на увазі. Все воно таке, що провітрюється, в кніпочках є дірочки, тобто нічого там не буде ржавіти, засихати і таке інше. Є невеличкі технічні отвори для того, щоб не затримувався сніг. Але насамперед вона легка, вона комфортна, вона зручна. Я її прибирав вже десь дня 2-3, в нас випав сніг, і тому маю змогу про це розповісти. Гарне покриття, вона алюмінієва, пофарбована досить адекватно, досить якісно, трошки пошкрябалась, але це ж лопата. Приїде до вас вона в целофановому пакуванні, в якому не буде зовсім проблем її розпакувати, дістати і почати користуватися. Зазначається виробником, що вона легка, практична, це все правда. Жодних претензій до неї. Взяв і почав прибирати. Легко і хочеться прибирати, бо річ легенька, комфортна, маленька, така чик-чик-чик. Якщо в дружини є вільний час, звісно, вона може вийти і все це зробити.
Що хочеться сказати? Дякую MOYO за те, що привозять такий товар, за те, що працюють з офіціалами, за те, що швидко доставили, за те, що на них була акція, коли я її купив. Все. Можу її тільки порекомендувати. Чудова річ для того, щоб прибирати десь ось стільки снігу. Якщо у вас невеличке подвір'я, ганок, сходів, десь 5, 10, 15 сходинок, пак-пак-пак, 5-10 хвилин ви все це прибрали. Комфортно, круто, гарно виглядає, всі задоволені. Тому рекомендую до придбання. Користуйтеся послугами компанії MOYO. Радий був вам її продемонструвати. Бажаю гарних новорічних свят і придбати собі таку штуку додому. Побачимось!